Вітаю в етері Варшава, Київ про головне. У найближчі 15 хвилин розповімо про найважливіше, що сталося в Україні та світі. Я Ганна Василевська. Дивіться у випуску. Чергова трагічна ніч для України. Харків, Херсон, Чернігівщина. Росіяни атакували дронами, кабами та ракетами. У Прилуках загинуло п'ятеро людей, в тому числі однорічна дитина. Трамп і Путін знову на зв'язку. Говорили про війну, Іран і удари у відповідь. Росія показує світові середній палець, каже Зеленський. «Рамштайн-28» за нами. Безпілотники, ППО, ракети. Допомогу у рекордному розмірі Україна отримає від 7 країн. Уперше за 3 роки на засідання не приїхав очільник американського Пентагону. Росіяни знову завдали смертельної атаки. Били по Україні ракетами, кабами та безпілотниками. Є загиблі та поранені. У Харкові цілили по житлових кварталах. Є прямі влучання у густонаселеному районі, повідомив очільник ОВА. 19 поранених, серед них четверо дітей і вагітна жінка. В одній із квартир шахед пробив стіну і впав просто в коридорі. Господарі були у сусідній кімнаті і дивом врятувалися. Дві квартири та підвал вигоріли вщент. Крім того, росіяни випустили ракету по цивільному підприємству. А вранці війська РФ вгатили 4 кабами по центру Херсона. Вцілили у будівлю обласної адміністрації, пошкодили 3 навчальні заклади. На тепер відомо про 3 постраждалих. П'ятеро цивільних, зокрема однорічне немовля, не пережили цієї ночі у Прилуках на Чернігівщині. Зараз на зв'язку зі студією з Прилук Надія Мартишко, кореспондентка Суспільного Чернігів. Вітаю, Надія. Яка ситуація на місці атаки зараз? Чи збільшилася кількість постраждалих? Ми знаємо про 5 жертв і 8 поранених.
Ми зараз знаходимося в одному з житлових кварталів міста Прилуки, що на Чернігівщині, куди вночі 5 червня поцілили російські безпілотники. У мене за спиною знаходяться два будинки, страждали найбільше, вони фактично згоріли вщент. За інформацією начальника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, РФ атакувало Прилуки попередньо щонайменше 6 ударними безпілотниками типу «Герань». Станом на 9 ранку кількість постраждалих збільшилася з 6 до 8 людей. Всім їм надається необхідна медична допомога у профільних медичних закладах. Щодо 5 загиблих, то 2 жінок та однорічного хлопчика знайшли під завалами аж на ранок. Це 46-річна прилучанка, її дочка 1998 року народження та її онук 2024 року народження. Начальник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що йдеться про родину начальника частини, дружини, доньки Дарини Шегеди, яка працювала патрульною поліцейською, та її однорічного сина. Сам рятувальник у цей час він працював із пожежно-рятувальною командою та перебував на місцях ліквідації наслідків ударів ворога. Ми також поспілкувалися з рідними загиблих, які на момент вибуху були у будинку, у тому ж самому будинку. Це мати та батько загиблої Людмила та Валентин Лотиш. Вони розповіли, що вибралися з будинку лише за допомогою сусідів. На це їм знадобилося близько півгодини. Наразі поліцейські, рятувальники та фахівці всіх екстрених служб працюють на місці. Правоохоронці допомагають постраждалим, фіксують наслідки російської агресії. Як повідомив Суспільному профільний заступник міського голови Сергій Чміль, попередньо у Прилуках від атаки постраждало 15 житлових будинків приватного сектору та 15 багатоповерхівок, а також 3 навчальних заклади. Комісія з фіксації пошкоджень почала працювати вночі, відразу як закінчилася повітряна тривога. Ми продовжуємо працювати на місці події. Надія Мартишко, Суспільне новини.
Дякуємо, Надія. З Прилук на прямому зв'язку зі студією була Надія Мартишко, кореспондентка Суспільного Чернігів. Сьогодні вночі росіяни вбили там п'ятеро людей, у тому числі однорічну дитину. Півтисячі українських військових вже цими вихідними повернуться з російського полону. Черговий обмін планується в два етапи, повідомив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу у Києві. Після завершення обміну розпочнеться робота над поверненням тіл загиблих військових. Також президент зазначив, що пропонує Російській Федерації ввести режим припинення вогню до потенційної зустрічі лідерів держав. За словами президента, питання тривалого припинення вогню можна вирішити лише на перемовинах високого рівня.
Пропонуєте сценарій, який буде за американським.
Ми пропонуємо зустріч з понеділка в будь-який день.
А чому припинення вогню до зустрічі лідерів? Тому що <clears throat> ми зустрінемось, якщо немає жодного ніякого порозуміння, якщо немає бажання деескалації, немає бажання і поглядів, як це завершити, то припинення вогню закінчиться в цей же день. З боку русських, односторонньо. Будь ласка. Якщо ми побачимо, що можемо продовжувати діалог і готові до відповідних кроків деескалації, то ми продовжимо режим припинення вогню. Так, з американським моніторингом, з американськими гарантіями посередництва.
Трамп годину розмовляв телефоном з Путіним. Вони обговорили останні бойові дії, зокрема удари України по російській стратегічній авіації. За словами Трампа, Путін рішуче заявив, що відповість на ці атаки. Трамп зауважив, що, цитую, «це була хороша розмова, але не така, що одразу призведе до миру». Частина діалогу також стосувалась ядерної угоди з Іраном. Путін нібито запропонував допомогу у переговорах. У Кремлі факт розмови підтвердили. Трамп спершу опублікував пост про цю подію в Truth Social. Утім, він швидко зник зі сторінки. Згодом, однак, він опублікував той самий текст ще раз. Прокоментував розмови з Путіним і український президент. За словами Зеленського, цитую, «Росія показує середній палець усьому світу». Українська делегація у Вашингтоні зустрілася з держсекретарем США та сенатором Марко Рубіо, який тимчасово виконує обов'язки радника з нацбезпеки, та міністром фінансів Скоттом Бессентом. Під час зустрічі говорили про ситуацію на фронті, потребу посилити ППО України, хід переговорів із Росією та зустріч у Стамбулі, а також обмін полоненими. Пізніше міністерка економіки України Юлія Свириденко повідомила деталі роботи Українсько-американського мінерально-сировинного фонду. Його роботу українська делегація узгоджувала з Мінфіном США.
So we plan to have the first board meeting of this fund on July, and we will discuss what will be the seed capital to start operate this fund.
Ми плануємо провести перше засідання правління цього фонду в липні, і ми обговоримо, що буде початковим капіталом для початку роботи цього фонду. І, власне, ми повинні прийняти інвестиційну стратегію для цього фонду на наступні кілька років.
And actually, we should adopt the investment strategy for this fund for the next few years.
Тому я думаю, що ми провели дуже конкретні зустрічі, і я вдячна, що США мають довгостроковий погляд на співпрацю з Україною з точки зору інвестицій.
So that's why I think that we had very concrete meetings, and I'm grateful that US has a long-term view on cooperation with Ukraine.
І ми відкриті для співпраці з нашими американськими партнерами.
Папа Римський Лев XIV уперше офіційно поговорив телефоном з Владіміром Путіним. Про це пише Ватикан Ньюз із посиланням на речника Святого Престолу Матео Бруні. Інформацію про розмову оприлюднив і Кремль. Ключовою темою дзвінка стала війна в Україні. Папа закликав Росію зробити жест, який сприятиме миру. Наголосив на важливості діалогу для завершення конфлікту. За словами Бруні, Лев XIV та російський диктатор поговорили про обмін військовополоненими та гуманітарну ситуацію. А очільник Кремля пожалівся понтифіку, звинувативши Україну в ескалації конфлікту. І натякнув на нібито існуючі в Україні обмеження щодо свободи віросповідання.
Delle famiglie e dei bambini, dei nonni e degli anziani si felice.
Про це пишуть РосЗМІ. Зазначу, напередодні на загальній аудієнції, що відбулася на площі Святого Петра у Ватикані, Папа Римський рішуче закликав зупинити війну в Україні, яка останніми днями потерпає від масованих обстрілів.
E così in parabola il cristiano di oggi potrebbe essere preso dalla tentazione di pensare, ma a volte il tempo passa, la vita scorre, anche per i nostri.
Росія намагається приховати втрати стратегічної авіації після ударів України. За даними СБУ, після українських атак росіяни завозять на аеродроми цілі літаки, щоб замінити знищену техніку. Це робиться для того, щоб на супутникових знімках не було видно пошкоджених бортів. Наприклад, ОСІНТ-аналітики виявили, що на знімках від 2 червня видно обгорілий Ту-95, а вже 4 червня на тому самому місці стоїть новий цілий літак, хоча під ним помітна обпалена злітна смуга. Нагадаю, 1 червня СБУ провела спецоперацію «Павутина», атакувала аеродроми в глибині Росії. За офіційною інформацією, було уражено 41 російський літак. Дрони СБУ відпрацювали цілі на 4 військових аеродромах РФ – Біле, Дягілєво, Оленя та Іваново. Безпілотники СБУ переправила до Росії, заховавши під дахи будиночків, розміщені на вантажних авто. В потрібний момент дрони вилетіли з них і атакували ворожі літаки. 8 контейнерів зі зброєю та боєприпасами виявили на території польського аероклубу в Підкарпатті неподалік від кордону з Україною. Віце-прем'єр-міністр, міністр національної оборони Польщі наголосив, зброя не належить польській армії. Озброєння, виявлене в селищі Лашки поблизу Перемишля, належить приватній компанії з ліцензією на торгівлю. За словами Яцека Добжинського, речника спецслужб, арсенал зберігали в ангарі на території аероклубу, що порушує правила безпеки. За попередніми даними, зброя могла бути призначена для України. Прокуратура Перемишля розпочала розслідування.
11 липня у Польщі вшановуватимуть пам'ять жертв Волинської трагедії на державному рівні. Таке рішення 4 червня ухвалив Сейм Польщі. Там наголосили, я цитую, що мученицька смерть через приналежність до польської нації заслуговує на пам'ять у формі дня, коли польська держава вшановуватиме пам'ять жертв. Кінець цитати. Нагадаю, що нещодавно завершилися ексгумаційні роботи в Тернопільській області на території колишнього села Пужники. Керівник польсько-української робочої групи з історичного діалогу Павел Коваль відзначив цей крок як важливий прорив у розвитку двосторонніх відносин та зміцненні порозуміння між країнами. Подальша непохитна підтримка України, повернення депортованих українських дітей з території РФ і Білорусі та покарання Росії. У Варшаві голови верхніх палат парламентів країн Веймарського трикутника підписали спільну декларацію за підсумками дводенної зустрічі. Під документом підписи поставили очільниця Сенату Польщі Малгожата Кідава-Блонська, голова Сенату Франції Жерар Ларше та президентка Бундесрату Німеччини Анке Релінгер. Онлайн у зустрічі взяв участь голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, а спеціальним гостем був міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Голови верхніх палат парламентів зазначили, що зараз у час геополітичної бурі важливо об'єднати свої зусилля щодо відновлення безпеки в Європі, а також невтомно далі підтримувати Україну. Нагадаю, Веймарський трикутник – це регіональний дипломатичний формат співпраці між Польщею, Німеччиною та Францією, створений 1991 року тодішніми міністрами закордонних справ трьох країн. Мета об'єднання – поглибити співпрацю у сфері політики, економіки та безпеки, а також підтримувати євроінтеграційні прагнення країн Центрально-Східної Європи. Після 2022 року Веймарський трикутник став важливою платформою для підтримки України.
W naszym wspólnym oświadczeniu wyraziliśmy nasze niezachwiane poparcie dla suwerenności Ukrainy i w międzynarodowo uznanych granicach, dla jej prawa do trwałego i sprawiedliwego pokoju oraz wezwaliśmy Rosję do całkowitego zawieszenia broni bez warunków wstępnych.
У нашій спільній заяві ми висловили непохитну підтримку для суверенності України, її міжнародно визнаних кордонів, її права до тривалого і справедливого миру. Також ми закликали Росію до цілковитого та безумовного припинення вогню.
Zapewniliśmy Ukrainę o kontynuacji przez państwa Trójkąta Weimarskiego wsparcia na rzecz wzmacniania zdolności obronnych.
Ми запевнили Україну, що країни Веймарського трикутника далі підтримуватимуть зміцнення її обороноздатності. Ми звертаємося до американських сенаторів, оскільки 80 з них, незалежно від того, чи вони демократи чи республіканці, вже зараз замислюються над посиленням санкцій проти агресора Російської Федерації.
Cher pays,
Також я хочу згадати про долю українських дітей, яких Росія депортувала вглиб РФ і до Білорусі. Україна бореться за свою незалежність, але також бореться за нас, тому Україна – це щось, що всіх нас стосується. Ми перебуваємо під значною загрозою, і вона буде лише зростати, якщо не об'єднаємо своїх зусиль. Тому наша солідарність є захисним щитом проти загроз сучасного світу. Ми повинні зміцнюватися економічно, і тоді не будемо так сильно наражені на небезпеку. Федеральна Республіка Німеччина недавно підписала нову коаліційну угоду, і тепер федеральний уряд має суттєво більші можливості, щоб збільшувати свій оборонний потенціал, а одночасно оборонний потенціал Європи і НАТО. Це буде найбільше в історії фінансування.